Вітаю, друзі! Ви дивитесь проект «Три крапки». Це розмови від платформи «Тепле місто», в яких ми спілкуємося із громадськими активістами Івано-Франківська про їхні успіхи, невдачі, перемоги та поразки, а також, звісно, про те, як змінилися їхні ініціативи під час війни. Мене звати Андрій Сидорук, я є фотографом та відеографом платформи «Тепле місто», і сьогодні я спілкуюся із Марічкою Козакевич. Вітаю, Марічко.
Привіт.
Марічка є засновницею ініціативи «Франківськ, Який треба берегти» та громадською активісткою. Вітаю.
Добрий вечір.
Отже, для початку я би хотів, Марічко, щоб ти розповіла. Я думаю, що небагато є людей, які не чули про цю ініціативу, бо вона вже стала такою...
Бо двері є всюди.
Двері є всюди, і ініціатива вже стала такою навіть, я би сказав, візитною карткою міста. Але все ж таки, розкажи, як зародилася ця ініціатива, з чого вона почалась, що цьому передувало?
Угу. Угу. Ну, в цьому році вже 7 років виповнюється, як була заснована ініціатива. Почалася вона з того, що захоплюючись містом, його архітектурою, вивчаючи його історію, бачила, що насправді вся ця наша красивезна спадщина, вона в дуже поганому стані. І це мене дуже турбувало, і я вирішила якось активно діяти. Таким чином, нам в 2016 році вдалося відреставрувати перші двері. Ось, і так ця нас справа захопила, і так вона досі надихає, що зараз на даний момент вже є 40 відреставрованих дверей. От ми буквально, от-от вже вийде карта з усіма цими 40 дверима, тому що дуже часто питаються, як знайти, бо хочемо побачити, щоб не пропустити якісь. Ми нарешті зібралися силами, виготовили цю карту. І це як такий своєрідний наш підсумок фактично нашої роботи. Ми всі докупки все зібрали, намалювали дуже красиво, описали історію кожних дверей, тому що за кожними дверима стоїть історія спілкування з мешканцями, пошук коштів, сама робота в реставраційних майстернях, як ми це все встановлювали, як містяни потім реагували, як вони потім часто ходять, фотографуються, розповідають іншим гостям, хто приїхав з Франківська, от як ти правильно сказав, візитна картка. Тобто це в топ-3, напевно, що місць, які хочуть побачити відреставровані двері.
Угу. Угу.
І от чекаємо, скоро вже ця карта вийде, і такий от наш доробок такий. <laughs> Окрім реставрації дверей, відновлення дверей, так само займаємося просвітницькою роботою. Тобто, як я завжди кажу, є фактично таких як два крила, на яких цей літак, ця птаха летить. Перше – це практичний напрямок, фізичний порятунок дверей, а друге – це популяризація. Це дуже важливо, тому що потрібно багато про це розповідати, прививати все-таки любов до свого, тому що коли ти справді своє любиш, ти тоді починаєш берегти.
Угу.
І ми маємо, на щастя, багато прикладів, коли мешканці, побачивши відреставровані двері, хтось більше все вірив спочатку в цю всю затію, хтось менше, але потім настільки надихається, що починають реставрувати фасад навколо дверей, робити ремонти всередині в будинку, в під'їзді, вішати світло, дзеркала, садити квіти, дерева. У нас вже різні були приклади. Ну і ми розуміємо, що в комплексі поєднання цієї популяризації і практичний приклад, щоб ніколи не просто говориш, а ще й показуєш приклад і вже так стабільно <laughs> сьомий рік і купа-купа тих дверей, то дають свої плоди. І це, звичайно, що дуже, дуже тішить, що у нас ця культура бережного такого відношення до спадщини, вона починає працювати.
Так, це дуже круто, бо ви своїм прикладом показуєте приклад іншим людям, і перш за все, що найголовніше, це вже може в них відбити будь-яку думку про те, щоб якимось чином зіпсувати ці двері, чи їх кудись забрати, чи замінити на пластикові.
Чи замінити на пластикове?
А по-друге, може навіть спонукнути інших людей до дії і почати самим якось також таку активність, щоб в будинках, де вони живуть, змінювати їх на краще.
Круто, так. Це мешканці підтримують, це підприємці, які поруч працюють, підтримують. І більше того, це там і міську владу може підштовхувати більше, так, оглядатися на спадщину і розуміти, що все-таки архітектурне обличчя міста, воно надзвичайно важливе для нас, як для старовинного міста, і за ним треба дбати, щоб воно гідно виглядало. Ну і це надихає інші міста. Тобто, фактично, ми такі, показуючи позитивний приклад, ми дуже правильно позиціонуємо Франківськ як місто. І воно вже вирізняється, що є такі громадські ініціативи, які стільки можуть всього хорошого зробити. І інші міста, вони приймають цей приклад. Або починають самі реставрувати, або звертаються до нас на початках. У нас теж було кілька таких прикладів. І в Черкаську музичну школу ми кілька років тому реставрували, тобто де Франківськ, де Черкаси, 1000 кілометрів. І там вже діти в музичну школу будуть ходити в красиві відреставровані двері.
Клас.
Ми троє дверей, одна із зараз під час війни, тобто це восени було, в Луцьку відреставрували. Теж там всі лучани тепер фотографуються, тішаться, сподіваюся, їх далі буде надихати. Ну і такий дуже для мене приклад трепетний. Зараз ми відновлюємо з нуля двері в Сумську область. Вона для мене вже така теж близька стала, тому що там рік і місяць служив мій чоловік, ось, який пішов добровольцем захищати Україну. І там така була історія, коли в Сумській області, в місті Тростянець, росіяни, коли окупували, хотіли пограбувати музей краєзнавчий. І вони, відповідно, ті двері вистрілили чимось там, і двері просто розлетілися на друзки. Ну, на велике щастя, експонатів в той момент не було в музеї, вкрасти там не було, що, бо музей був на ремонті, от, тут пощастило, але двері понищені. Мій один з знайомих мені телефонує, каже, що робити? Я кажу, та привозьте до нас ті друзки, <laughs> будемо розбиратися. Склали з того, що там було. Ну, там складно це вже назвати дверима, відповідно, ми їх не можемо відреставрувати. І ми запропонували, щоб це вже залишити як експонат вже цієї війни, тобто теж можна цілу експозицію сформувати, а робимо просто нову точну копію. Тобто вже аж туди ми теж, Сумську область, теж там якась позитивна частинка Франківська, <laughs> можна сказати так, бути.
Клас, це дуже круто. А розкажи, будь ласка, трішки детальніше про ось цю співпрацю з іншими містами, яку ти вже зачепила.
Угу.
Тобто, як це відбувається? Люди просто дізнаються про вашу ініціативу, і вони якось кличуть вас на допомогу, чи просять про якісь просто практичні поради, чи може є таке, що ви їздите прямо до них в містах?
Угу. Угу. Угу.
От як це відбувається, співпраця з іншими містами?
Різні є випадки, деколи приїжджають громадські якісь ініціативи чи діячі сюди до нас, починають переймати досвід. Зокрема, от буквально там рік до початку повномасштабного вторгнення до нас приїжджав хлопець з Маріуполя. Ми показували йому наші двері відреставровані, возили в майстерню, він ходив, надихався. Ми завжди дуже відкрито ділимося досвідом, тому що ми розуміємо, що спадщина вона є в кожному старовинному містечку і селі нашої величезної країни. І чим більше буде збережено, тим багатші всі ми, як українці, будемо. Тому досвідом ділимося завжди відкрито. І так йому ця ідея сподобалася, і він започаткував подібну ідею, ініціативу в Маріуполі. І от до 24 лютого вони встигли відреставрувати троє дверей.
Круто.
І така була теж дуже щемлива історія, коли почалася війна, і дуже багато людей почали з'їжджатися до Івано-Франківська. І на одній з чисельних екскурсій, ну про них, мабуть, теж пізніше розповім, до мене потрапила жінка з Маріуполя.
Угу.
І така була ситуація, коли цей хлопець почав теж робити в магнітики, так як ми робимо теж у вигляді дверей, він їх теж там продавав, кошти таким чином збирав на реставрацію, і от вони тих троє дверей врятували. Почалася війна, він там кілька з Маріуполя встиг вивезти, і їх потім продавав просто за якісь там донати на допомогу в ЗСУ. Я символічно той собі один магніт придбала, тому що, ну, така для мене це вже як ну, близьке місто, хоча я, на превеликий жаль, ні разу там не була, але тим не менше, маю відношення до тих дверей вже. І я його придбала і взяла на екскурсію. І от в кінці екскурсії символічно показую і розповідаю історію, що кажу, знаю, що двоє з цих трьох дверей, вони вже знищені. На той момент були. Це, ну, десь середина весни, мабуть, була. І підходить до мене жінка, показує, достає телефон, починає показувати фотографії. Каже, ви знаєте, моя мама мешкала в сусідньому будинку, де були відреставровані ці двері. І такі, знаєте, обидві стоїмо, ледь, ледь не плачемо. І минає тиждень, в мене знову традиційна екскурсія. Дивлюся, підходжу до Урбана, тільки починається ця екскурсія, стоїть знову ця жінка з двома фотографіями. І на цих фотографіях двері ці. І показує мені, каже, Марічка, ви знаєте, така ситуація, у мене чоловік там залишився в Маріуполі. Я його попросила, він пішов, сфотографував цей будинок, де ці двері, там одні єдині, які ще стояли з цих трьох.
І я вам кажу, роздрукувала, мабуть, буде це важливо. Мені ці дві фотографії подарували. І там на фотографіях двохповерховий видно, що був будинок, другий поверх повністю зруйнований, а на першому символічно стоять оці такі червоні двері. От я говорю, теж є <laughs> така теж та історія.
Це мурахи, це дуже сильно, вау.
І таких безліч було теж у нас різних випадків, коли з різних міст приїжджали. Ага, за день до повномасштабного вторгнення дівчина з Харкова приїжджала, 23 лютого. Теж водили з нашим столяром, який теж пішов зараз добровольцем, показували, розказували все. І вона така натхненна. Ми її в 5-й вечора посадили на поїзд 23 лютого, і вона поїхала додому. Провели її на вокзал, і от такі от історії
До мурах.
та, до мурах. А бувають приклади, коли не можуть знайти майстрів, привозять двері до нас, і ми їх тут реставруємо. Навіть бувають, мери міст звертаються і хочуть, тобто вони бачать, наскільки це позитивно впливає, яка це така популярна стала тема.
Вау.
Хоча коли ми починали в 2016 році двері, які двері, то все, то старе дрантя, це цитата з життя, то дрова, для чого, не потрібно, то викинути, краще нові поставити. І ти намагаєшся людям просто пояснити, що це історична цінність, це мистецька цінність, вони кожен з них особливі, це справді шедеври ковальського столярного мистецтва. Ти знімаєш з них фарбу, а там під фарбою і мідь, і латунь, і якісь цікаві навіть таблички з прізвищами там ковалів чи столярів, хтось ці двері колись зробив. Тобто настільки відкривається історія та міста, ми так копаємо під тою фарбою в прямому значенні відшукуємо. Ну, це злочин, насправді, їх замінювати. Ну, хто біля пластикових буде фотографуватися?
Ну, тож бо.
Воно є в будь-якій точці земної кулі, а це унікальна річ, яку ти своїми руками, ну, береш і викидаєш, виходить.
Угу.
Це саме стосується вікон, це саме стосується красивих балконних решіток, які, на жаль, часто там закладають вагонкою, і не видно тої краси, або ліпнина з маскаронами, з атлантами, з каріатидами, беруть теж там пінопластом, наприклад, заклали, і просто безформений квадратний будинок. Була красивезна кам'яниця, а стало просто безлике, біле, рівненьке і для чого?
Для чого?
Маючи скарб, своїми ж руками його нищити. От тому ця популяризаційна, власне, робота дуже потрібна. Ті самі екскурсії, ті самі виставки, та сама навіть банально сувенірна продукція, вона допомагає показати. Зверніть увагу, воно класне, воно вартує, щоб то зберегти. Це про вас, це вже ваша історія. Ви захоплюєтеся там за кордоном, багато хто зараз, особливо зараз десь був, а все одно ж тягне душа назад, додому, бо це наше.
Угу. Так, бо це наша культурна спадщина, це наша історія. І дуже круто, так як ти зазначила, що такі речі, вони допомагають людям задуматись про те, що ми можемо втратити, якщо ми це не будемо берегти.
Так?
І ще дуже круто, от як ти розказала про інші міста, які хотіли співпрацювати, що це прям такий як теж зв'язок між Україною.
Угу.
Харків, Маріуполь, Франківськ, Суми, інші міста. За допомогою дверей утворюються такі зв'язки.
Угу. Двері відкривають дуже багато речей, в тому числі, як показала практика, і серця людей.
Так.
І тут насправді класно, що от Франківськ може от реставрацію дверей когось, щось там показати, якийсь приклад навчити. Так? Якесь інше місто, ми в нього щось можемо цікаве довідатись і навчитися. І так от спілкування зараз воно дуже сприяє. Навіть в цій негативній ситуації, оцей обмін людьми, так, воно і ідеями, і думками, він, напевно, допомагає нам от триматися, виживати.
Угу.
І я вірю, що переможемо і будемо далі розвивати нашу країну.
Обов'язково. Я ще хочу тебе запитати, ти раніше розказала про те, що багато людей вас за цей час підтримували, допомагали, були меценати, які вам коштами допомагали, але я впевнений, що за ці 7 років точно траплялися якісь люди, які, ну, скажімо так, хотіли запхати палки в колеса, хотіли якимось чином там, або, не знаю, не дати відреставрувати двері, або чимось там якийсь дозвіл не дати, або ще щось таке.
Угу. Угу.
Чи можеш якусь таку найяскравішу історію розказати, і як ви з цим боролися, з такими людьми?
Угу. Ну, найбільше це, мабуть, був страх людей от з самого початку. Люди не вірили в цю ідею, люди боялися, що двері можуть десь там зникнути, ви їх заберете на реставрацію і вони пропадуть.
Угу.
Зараз, звичайно, що цього страху немає, тобто ти йдеш посеред міста, на кожному кроці є врятовані двері, навпаки, вже люди звертаються до нас, а не ми, як колись там просили, пояснювали і так далі. Різні є випадки, але чим більше вже є дуже таких приємних прикладів насправді, тому що людина, вона від природи хоче знаходитися в красивому середовищі. І коли оця зміна відбувається, в тебе були дійсно такі побиті життям в прямому і переносному значенні двері, то вони стають якимось об'єктом загального такого захоплення, і люди приходять з інших будинків, з інших міст приїжджають і біля них фотографуються. Звичайно, що тоді зовсім інше ставлення. Ага, ще й інші це цінують. І були приклади, коли дякують, запрошують на чай, каву, пригощають столярів, ковалів, які там ті двері встановлюють. Ну, от, і все менше людей, які дивуються тому, для чого, так? Тобто таких ситуацій вже фактично ми не бачимо. Дуже хочеться, звичайно, щоб існувала така міська програма, щоб не тільки громадська ініціатива цим займалася, тому що роботи, хоч вже і початий край <laughs> в тій приказці, але все одно дуже багато.
Угу.
Як я вже згадала, ті самі балкони, ліпнина, вікна – це величезна проблема. Не можна міняти вікна, не можна міняти двері, не можна збивати ліпнину, псувати балкони, взагалі видозмінювати фасад. Немає ніякого втручання. Архітектор замість вас вже попрацював 100 з гаком років тому і все, повірте, продумав гармонійно. Часто буває, елементи зовнішні, вони повторюються з елементами внутрішніми, тобто воно все продумано. Але коли людина приходить і точково починає дивитись на цей будинок, наприклад, там мешканці на другому поверсі вирішили замінити красиві різьблені вікна на пластикові і ставлять білі.
Угу.
Їхні сусіди з третього поверху ставлять Коричневі пластикові вікна. На першому поверсі, наприклад, аптека, давайте помалюємо салатовим кольором. Їхні, значить, поруч ще підприємці, а нам пасує до інтер'єру малиновий, ми малюємо тут свій кусочок, маленький клаптичок в малиновий колір. Хтось там, значить, закриває, наприклад, пінопластом тим і короїдом зверху, значить, ще якийсь там інакший вигляд. Там у нас кілька кондиціонерів, там у нас сателітні, значить, ці тарілки, і ти відходиш в бік, дивишся на той будинок, хапаєшся за голову, думаєш, так, де гармонія? <laughs> Все пропало. І ми тоді самі розуміємо, що цей весь візуальний шум, він псує місто.
Так.
І, тобто міська влада мала би сказати так: у нас є правила, ми цих правил дотримуємося, ми зберігаємо фасад, тому що ми таким чином монетизуємо наше місто. До нас будуть приїжджати туристи, нам самим буде приємно, ми будемо свідоме покоління містян виховувати, показуючи їм гарний приклад. Якщо ми хочемо, щоб наші діти і внуки ще бачили місто таким, яким ми його бачили, так, і не було знищені ці всі речі. Має бути програма відповідна, там, співфінансування, щось мешканці, щось міська влада дає. Так крок за кроком кожен цей архітектурний елемент і будинки загалом рятувати. Ми, на превеликий жаль, бачимо часто протилежну ситуацію, коли не те, що двері з вікнами зникають, а зникають цілі будинки, які дуже є цінні, які формують ту міську тканину, які формують краєвиди міста. І ніхто не задумується про те, що чому ж не можна цю блакитну лінію порушувати, чому не можна на місці двоповерхового будинку забабахкати, вибачте мене, в 3 рази вищий. Тому що в середмісті у нас є якісь головні архітектурні домінанти. Храми, церкви, ратуша, інші будинки красиві там з вежами. І коли ти навіть здаля там піднімається сонце, прокидається чи заходить сонце, ми бачимо красивий краєвид, воно надихає фотографів, художників, нам приємно в тому середовищі знаходитися. А коли там багатоповерхівка, по-перше, якісь там зелені зони, двори забудовуються, вони десь там понатуцькували і немає ніде простору. А по-друге, дуже спотворюється цей краєвид. І ті видові точки, які колись проєктувалися, а наше ж місто проєктувалося як ідеальне місто, тобто це все було продумано, по центру ратуша, вулички, як промінчики розбігаються, і, відповідно, ти в кінці кожної вулиці бачиш в кінці ратушу з іншого боку. І це красиво, бо якусь іншу архітектурну домінанту.
Так.
А це зараз порушується. Тому, ну, таких речей робити не можна. Тому що виходить, що ми фактично, от ти питаєшся, хто вставляє палки в колеса, ми самі собі, <laughs> містяни, не розуміючи цінності, робимо таку шкоду.
Це дуже шкода, але видно, що вже і завдяки тому проекту також є позитивні зміни, і дуже хочеться вірити в те, що все-таки люди починають усвідомлювати це, і поки ще не пізно, ми ще маємо час врятувати те, що залишилось, і не зіпсувати місто остаточно.
Угу. Угу.
Дуже хочеться в це вірити. Я ще хочу перейти трохи до теми теперішнього часу, бо 24 лютого 22 року у нас всіх все змінилося абсолютно.
Угу.
І ти сама ще не зазначила, що один з ваших столярів також пішов до армії, і, можливо, ще якісь інші речі у вас змінились. Як продовжується життя вашого проекту зараз, у воєнний час, у час великої повномасштабної війни?
Угу.
Чи продовжуєте ви свій проект далі? І якщо так, то як це відбувається?
Угу. Ну, справді, багато хто і пішли захищати, і працюють волонтерами з нашої команди. І, на превеликий жаль, мушу сказати, що двоє столярів загинуло у нас в кінці літа під Запоріжжям. Ну, от, і отакі от речі відбуваються. Як взагалі змінилося життя? Змінилося в мене особисто було дуже, тому що пішов чоловік добровольцем, я з трьома дітьми залишилася тут. Перші тижні це паніка, стрес, страх, як далі рухатися. І мене, що дуже порятувало, я побачила, що дуже багато людей почало приїжджати в місто, і вони теж в такому страху, і їм, мабуть, ще важче, тому що вони ж на новому місці. Так? Тобто, якщо ми залишилися в Франківську, ніде не виїжджали, то для них це ці всі вулиці, площі, незнайомі місця. І дуже часто, бо ми з старшою дочкою ходили там і в неї в школі організували пункт для переселенців, якісь приносили речі, допомагали сітки плести і так далі. І я бачила цих людей, і я розуміла, що для них потрібно не тільки орієнтуватися в місті, так, а потрібно просто якесь відчуття дому, теплоти, затишку, що їх тут гостинно все-таки зустрічають і їм хочуть якось допомогти. І я подумала, ну що я можу допомогти, чим я можу бути тут корисна. І наважилась робити екскурсії. І приходило теж дуже багато людей. Фактично ми з кінця березня по листопад місяць проводили ці екскурсії. Приходили насправді і містяни, і люди з різних куточків України, які приїхали сюди жити. І десь загалом біля 80 екскурсій насправді вдалося провести. Це така, я як на роботу ходила щосуботи, щонеділі. І з одного боку йшло дуже багато сил на це, енергії, віддачі. От, було дуже багато людей, які по декілька разів проходили, тому що у нас були різні маршрути, дверей ж багато, і хочеться багато чого розповісти, поділитися. І в той же час настільки я отримала навзаєм якоїсь теплоти, і того, і енергії, і позитиву, що і воно і мене врятувало. Тобто, з одного боку, я хотіла підтримати інших, а в той же час я отримувала цю підтримку.
Так, це така взаємодопомога відбувається.
Так, і дуже душевні було, тому що ми справді на тих екскурсіях і плакали, і сміялися, тому що тема дому, вона абсолютно інакше почала нами сприйматися. Чому ми почали відчувати себе справді господарями своїх будинків, своїх міст, своїх сіл, своїх вулиць, ми були готові їх захищати. І це те, що зразу всіх на очі наверталися сльози. І Це такі дуже трепетні, напевно, на все життя я ці спогади, вони в мене залишаться. І велика теж який плюс, я дуже багатьма познайомилася людьми, і так склалося, що от кілька таких активних жінок, які приїхали сюди з Херсону, з Харкова, з Дніпра, з Києва, з Бучі, ми з ними якось так здружилися, почали просто гуляти з дітьми, десь ходити на каву. І в нас народилася ідея, власне, з цим ярмарком, який ми теж на промприладі проводили, «Ластівка Гараж Сейл».
Угу.
Чому така назва «Ластівка»? Вона теж дуже символічна, тому що ластівка – це така пташка, яка завжди повертається додому.
Так.
І для них це було завжди дуже важливо, для тих жінок, тому що в нас з Франківська тільки я була фактично. Ну, от. І 3 рази ми провели цей розпродаж, тобто люди могли принести речі, які їм не потрібні, не користуються. А дуже багато людей, які приїхали сюди, в них елементарно чогось могло не вистачати, тому що люди бігли з своїх квартир, рятуючи своє життя так в перші дні. І вони могли це навпаки придбати. І плюс у нас всі кошти йшли на ЗСУ. От ми за 3 ярмарки 120 тисяч передали на ЗСУ, і фонд Жадана, і фонд Каданова, і нашій землячці Христині Кудрявій, яка під Бахмутом служить, теж військова.
Круто.
От. Ну і зараз в травні плануємо знову вже таку 4-ту ярмарку. Ну, тому запрошую, у кого буде бажання, приходьте, долучайтеся, це дуже класна річ. Плюс дуже багато з'явилося у мене просвітницьких проєктів, тому що коли ти розумієш, що там наші воїни захищають на фронті, а ти хочеш тут в відносному мирі, тобі здається, що ти ще маєш більше працювати і приносити якоїсь користі. Я почала дуже багато освітніх проєктів. У нас зараз малюється і проєктується франківська абетка для дітей, Вімельбух про Франківськ, розмальовка для дітей про Франківськ, ще декілька таких теж видань в розробці, для того, щоб справді це покоління дітей, молоді, яка росте, щоб вони вже були мудріші за нас з вами. І не так, як я там в 30 років з гаком прийшла до думки, що треба починати якісь такі активні дії в місті, щоб вони вже це знали з малесенького віку.
Та.
І зовсім інше у них тоді було сприйняття, і вони ще більше любили своє місто. Коли ти відкриваєш книжечку, а там букви всі про Івано-Франківськ. Ти йдеш до школи, а там в тебе, не знаю, розмальовка теж про твоє місто. І це все твоє, рідне, і ти справді гонорово кажеш, я франківчанин, я своє місто люблю, і я вивчаю, мені цікава його історія. І оце така, я собі таку придумала дуже важливу місію, дуже хочу її втілити, бо мені, як і мамі теж багатодітній, досвід підказує, що це воно дасть свої плоди обов'язково.
Та, і це дуже круто, бо якщо в дітях, які ще тільки вивчають цей світ, пізнають його з самого маличку, виховувати оцю любов до міста, любов до історії, любов до нашої культурної спадщини, то я впевнений, що вони, коли виростуть, вони вже не будуть повторювати таких помилок, які в нас відбувалися от нещодавно.
Угу. Ну так, і щоб їм було що берегти, ми маємо зараз ще це позберігати.
І будуть так.
І от ще, звичайно, що...
Ми маємо для них зберегти те, що ще є, і виховати в них, щоб вони продовжували це берегти.
Ну і ми продовжили реставраційну діяльність, тобто, незважаючи ні на що, на мій подив, Навіть так, чесно кажучи, хтось би мені сказав там кілька років тому, що під час війни ми будемо реставрувати двері, не повірила би. Але запит просто у людей був. І ми 5 дверей вже врятували, особливо там перші символічні, так, за час війни.
За час війни, так? Вау, круто.
І дуже цікаво було самі перші, які ми наважилися все-таки поставити, бо ми їх вже майже зробили були, але от з війною все відклалося. І тут, значить, пише мені наш столяр, який теж пішов добровольцем, каже: Марічка, ну давай, каже, все-таки, якщо в Франківську ми бачимо більш-менш спокійно, давай їх поставимо, от символічно, все-таки, от за що ми боремося? За право, щоб бути собою, щоб зберегти свою ідентичність, свою історію, свою культуру. Хай це буде надихаючим таким моментом. І ми от зібралися, значить, з майстрами, ті, які залишилися тут, доробили все, що треба, і їх в квітні встановили. І що цікаво, що це дуже така символічна була річ, тому що вони знаходяться на вулиці Сотника Мартинця. А Сотник Мартинець – це значить, воїн, який під час листопадового зриву у Львові встановив український прапор на Львівську ратушу. І от, ну, зараз зовсім інакше ніби ці сприймаються слова.
Угу.
Я завжди навіть біля цих дверей на екскурсії казала, що це для нас таке як натхнення, щоб в кожному українському місті і селі висів український прапор. І от на одній з екскурсій підходить до мене після цієї розповіді жінка і каже: ви знаєте, я з Бучі. І я так все рознітилась, думаю, ну щось таке зараз буде, напевно, що трагічне. А вона каже, зрозуміла, видно по очах <laughs> мою цю думку, каже, я вам щось хороше, каже, хочу розказати. Вона каже, ми коли з Бучі тікали, значить, і ви знаєте, каже, значить, виїжджали з міста, якась одна з головних площ, де в них флагшток з прапором стояв.
Угу.
І каже, видно, що флагшток вже такий був покоцаний, понищений, каже, але прапор все одно, каже, от висів. І от на тему прапора ще розказала, це, каже, це ж такий от символ, що все-таки буде в кожному місті українському і українському селі український прапор.
Обов'язково буде. І такі проекти громадського ініціативу, громадського активізму цьому точно сприяють і допомагають, бо все починається знизу. І ми будемо потрохи завершувати. Я хочу, Марічко, щоб ти на завершення від себе сказала нашим глядачам, можливо, є якісь такі, які десь собі мають якусь ідею, щось плекають, але, можливо, десь бояться, не впевнені, чи варто, чи вдасться і так далі.
Угу. Угу.
Ти вже маєш в цьому великий досвід. От що ти від себе, і маючи цей досвід, можеш порадити, щоб не боятись, а починати робити?
Я перше, що хочу сказати, українці, ми дуже круті. У нас колосально, неймовірна, фантастична спадщина, і матеріальна, і нематеріальна. Це те, що сформувало нас і те, ким ми з вами є. Тому мусимо це все зберегти і в гідному стані передати нашим нащадкам. Для тих, хто починає якийсь свій шлях в будь-якій темі, тому що багато є тем для громадської діяльності, як показує практика в Україні, громадські ініціативи, вони дають жару. <laughs> Ну, от.
Прислухайтесь до свого серця. Якщо ваш внутрішній голос каже, що це треба зробити, що це принесе якусь користь, слухайте конструктивні поради на цьому шляху, але не слухайте, якщо хтось вам скаже, що це неможливо. Немає нічого неможливого. Ми починали так само, казали, не треба, не знайдете гроші, нема реставраторів і так далі, і так далі. Мені дуже хотілося, я дуже в це вірила. Бачите, до чого воно призвело і як круто для міста, коли такі речі є. Тому прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, шукайте своїх людей, однодумців, людей, близьких вам за цінностями, і просто йдіть. Страхи, помилки, вони будуть завжди. Таке життя.
Абсолютно.
Але робимо висновки з помилки і йдемо далі. Бачимо нашу велику мету. Будьмо відкритими до світу. Часто світ нам посилає дуже класних людей, дуже класні можливості. Головне їх побачити і не зупинятися. Вірити в себе, все буде добре.
100%. Марічко, дякую тобі за таку чудову розмову і за такі круті, надихаючі слова наостанок. Друзі, ще раз прислухайте слова Марічки, не зупиняйтеся, дійте і робіть те, що вам підказує серце. І це обов'язково вас і нас всіх разом приведе до великих успіхів, тому що все починається з нас, з кожного з нас. Дякую вам, що дивилися.